Насправді сьогодні сталася дивна ситуація, коли моє авто фактично рейдернули. Я користувався даним авто з моменту його покупки, купівлі вірніше, і, власне, був єдиним користувачем даного авто весь цей час. Сьогодні я дізнався з реєстрів, що власником цього авто стала інша особа, і з відповідними діями люди не забарилися. Прибув евакуатор, прибуло спочатку декілька патрулів поліції і намагалися силою забрати у мене моє авто. При перших спробах, ну, фактично не вийшло, оскільки я звернувся до поліції з заявою про вчинення злочину, вчинення шахрайських дій. Яким чином це сталося, мені наразі невідомо. Будемо розбиратися, коли я зможу покинути своє авто, дах свого авто, оскільки єдиним способом не допустити крадіжки мого автомобіля було фактично, ну, фізичні дії з моєї сторони, залізти на дах власного автомобіля і якимось чином обезпечити фізично своє майно. За цих обставин представники поліції більш, скажімо так, ну, відійшли з даного місця з тітушками. До речі, на це місце прибули чомусь синхронно тітушки, поліція і евакуатор. Тому на сьогоднішній день я роблю висновок, що це дії узгоджені. Більш того, свідки з нашої сторони, три особи бачили і чули, що тітушки, які прибули разом з евакуатором, розмовляли про те, що Печерський райвідділ проплачений для того, щоб забрати у мене даний автомобіль. На сьогоднішній день прибули, тут знаходяться псевдовласники цього автомобіля, який сьогодні був переоформлений на особу, але дякуючи камерам, дякуючи військовим, які прибули, ці псевдовласники покинули зараз, ну, прилеглу, скажімо так, територію і, власне, з тітушками знаходяться осторонь. Я хочу ще уточнити один момент, оскільки по телеграм-каналам, які належать Офісу президента, пішла інформація про те, що я начебто знаходжуся на даху свого автомобіля або не свого автомобіля в центрі Києва. Це не так. Я наразі знаходжуся за адресою свого офісу Липська десять, на своєму власному парку місця, яке я проплачую, на даху власного автомобіля. Я цілком перебуваю в адекватному стані, оскільки на сьогоднішній день в телеграм-каналах розповсюджується недостовірна інформація, що я начебто під якимось речовинами. Але, ну, я думаю, що з мого мовлення цілком зрозуміло, що я не перебуваю під якимись речовинами, тим паче не перебуваю в центрі Києва, а перебуваю на парк... на власній парковці. Ви бачите евакуатор, який прибув, він вже чотири години заблокував виїзд мого автомобіля. Більше чотирьох годин знаходиться фактично біля автомобіля. Мій автомобіль в підвішеному стані. Я не допустив фізично викрадення даного автомобіля. Ну, наразі ситуація така.